Вітаю на каналі. Тут розповідаю правду про три де-візуалізацію. Відразу на початку відео скажу лайфхак. Якщо ти хочеш знайти гідні курси, які би допомогли тобі освоїти цю професію, все, що тобі треба зробити, це знайти реальні відгуки. А якраз під моїми відео є такі відгуки. Все, що треба зробити, заходь на будь-яке інше моє відео на каналі, опускайся донизу, і там дуже багато корисної інформації. Насправді я сам був здивований, почитавши реальні відгуки, можна, ну, зробити абсолютно правильні висновки. В принципі, це все узгоджується з тим, що я розповідаю, і тому сьогоднішнє відео я якраз хочу присвятити цій темі, а саме темі того, які коментарі ви залишаєте під моїми відео, про що ви там розповідаєте, якісь особисті історії і так далі. Ось, наприклад, перший коментар. Я зробив скріни самих цікавіших, які би хотів прокоментувати. Усвідомила, що це аферисти, коли вже стало пізно, в результаті маю борги та роботу за спеціальністю. Е, ну, от в такому напрямку переважно всі там коментарі, та, тобто дійсно дуже важлива тема. Важливо не попастися на якісь недокурси, на яких просто в тебе візьмуть гроші, але нічого не навчать. Бо обіцяти від тисячі доларів золоті гори і так далі за пару місяців може будь-хто. А дати реально знання, які дають тебе, дають тобі можливість бути затребуваним фахівцем, це вже зовсім інше. Вчора була на їхньому вебінарі, все б нічого, але насторожило дуже, що щоб придбати курс, дали обмежену кількість часу. Тобто, щоб люди могли швидко приймати рішення і трошки давили. Це і відштовхнуло. Дійсно, це дуже жорстка маніпуляція. Особливо людина, яка вперше чує про цю професію, відвідує якийсь вебінар, по рекламі переходить, реєструється і так далі. І чому вони давлять? Тут подумайте самі. Тому що після цього вебінару мудра людина що зробить? Вона піде, пошукає ще інформацію, та? Якісь інші відео подивиться на цю тему з різних джерел, і тоді вже буде приймати рішення. Щоб цього не сталося, треба давити. Та? Це, звичайно, жорстка маніпуляція. Давимо вже, щоб людина не дізналась більше, і тоді є більше шансів, що зразу заплатить гроші за ці недокурси, які насправді мають дуже багато негативних відгуків. Ну, це вже інша тема. А, дякую за правду, як і багато інших, ще трохи підписався б на цю аферу. Ну, будь ласка, можу сказати, що приємно бути корисним. А, доброго дня, порадьте курси по три де-візуалізації. Давно цікавлюсь цією сферою, але самою, сам, самі розібратись тяжкувато. Записалась на вебінар, насторожило, що плаваючі цифри, одне, потім дзвонить консультант, каже інше. Ну, що тут можна сказати?
Все от, все так, як ви кажете. Дійсно, це все продажники, які завдання не навчити вас чогось, а просто продати і забрати гроші за те, що продали. Якийсь курс. А що за курс? Чи він щось поможе тобі, чи не поможе? Це вже зовсім інше питання. Їх це не цікавить. Тому і от відбуваються такі, такі жорсткі продажі, агресивні продажі, і люди дуже від цього незадоволені. Ну, треба від такого зразу відмовлятися і втікати. Дякую вам велике за це відео. Сьогодні ввечері була на їх вебінарі, віддала передоплату двісті гривень, сказала, що курс оплачу через два дні, хотіла ще трохи подумати. Ви вберегли мене. Дуже приємно, що я вберіг вас від помилки, але шкода двісті гривень. <laughs> Тому що ніколи не віддавайте ніяких передоплат двісті гривень. Це ще одна жорстка маніпуляція. Перше, вас підганяють, друге, попросять дати якусь невеличку суму, і це ви прекрасно розумієте, навіщо робиться. Це маніпуляція, жорстка маніпуляція. Тому що коли ви більше дізнаєтеся, вам буде вже шкода. Ой, а я вже якісь гроші там залишив чи залишила, може дійсно хай вже буде так, як є. Хоча, ну, мозок просто коли приймає рішення, і потім дуже важко себе переконати, що це, ну, що ти, що ти попався чи попалась. Так? Ну, скажімо так, людина ще ніколи не визнала ем, в, в, під емоціями, що вона в чомусь не права. А вони вдавлять на ваші емоції, і таким чином ви віддаєте в нікуди свої гроші. Йдемо далі. Це, напевно, той самий вебінар, який я дивилася, але через те, що там досить велика сума за навчання, я не готова була заплатити. Ну, скажімо так, тут повторяється та, цей коментар. Розклали по поличкам, озвучили мої побоювання щодо всіх цих курсів. Ну, дійсно, зараз можна побачити, що якщо ще колись слово курси асоціювалося зі знаннями, правда? От замітьте цю кореляцію. Колись курси асоціювалися реально зі знаннями, можна було навчитися опанувати професію, то зараз, тим більше онлайн-курси, асоціюються зі скамерами, обманщиками, скамерами, які хочуть тобі продати якийсь непотріб і ще й взяти за це великі гроші. От і все. Тому слово курси зараз не сприймається як опанування якоїсь нової професії. Це не про це. Це не про професію нову. Це про те, що в тебе заберуть кошти. І ти, ну, мабуть, кожен з вас знає людей, які пройшли повно різних курсів, там, ай ті, ес ем ем-щики, ще щось, але ніхто з них в тих сферах не працює. А чому? Бо було неправильно вибрані курси. Це були не курси, це був скамерський проект. Скам-проект, це треба так назвати. Але ніхто ж, звичайно, правду вам не скаже, вони називають це онлайн-курс. Йдемо далі.
А, я зараз якраз проходжу курс, мені також сказали, що параметрів мого ноута вистачить, складніша сцена і все просто висне. Оперативної пам'яті вісім гігабайт. Подивилася ваше відео, думаю, напишу в чаті, чи хтось з учасників вже заробляє гроші. Моє повідомлення одразу видалили. В часі, в чаті більше двох тисяч учасників. Ну, що тут можна сказати? Я у всіх своїх відео казав, мінімум шістнадцять гіг оперативки. Якщо вам хтось каже менше, це вже скамер. Просто індикатор, основний. Тому що е, інтер'єрка е, це, ну, це велика сцена. От дивіться навіть на оцю картинку. Та? Стільчики, столик, пальмочки, тобто все це є деталі, полігони, які забирають ресурс комп'ютера. Щоб все це прочитати, прорендерити, я не буду зараз заглиблюватися в ці процеси, на це все потрібен ресурс потужного комп'ютера. вісім гігабайт з цим не справиться. Все буде виснути, все буде зависати і буде некомфортно. При шістнадцяти висне навіть деколи, так, коли така більш потужніша сцена. Тому кажу, якщо хтось вам каже менше шістнадцяти гігабайт вам підійде, спокійно, можна навчатися, це скамер, зразу припиняйте з ним спілкуватися. Правда, основна прямолінійна. Та? Якщо хтось щось вам починає доказувати, значить, ну, він зацікавлений не в навчанні, а в ваших грошах. Доброго дня, дуже вдячна вам за це відео. Вчора була на їх вебінарі досить сумнівна організація, замість корисної інформації багато води. Таке враження, що просто виманюють гроші. Дуже прикро, що їх рекламують наші блогери, бо саме через них я дізналась про цих візуалізаторів та ледве не втратила гроші. Також цікаво на вебінарі те, що вони, проживаючи в Америці, не знають англійської. Також ще хтось прокоментував, така ж сама історія і в мене. Та, ну і там вже можете самі почитати. Е, багато людей, які на це чуть не повелись, а хтось і повівся. Тому е, підсумком цього відео я хочу сказати наступне. Е, взагалі, поняття онлайн-курси зараз дуже сильно переживає кризу. Інтенсивна реклама – це перший тривожний сигнал того, що там щось не так. Тому що ті, хто реальний спеціаліст, в нього вже на півроку наперед все розписано, він навчає, і ні, ніхто з того не робить якоїсь великої е, інформації, не, не рекламує це все дуже сильно. Тому е, слід зважати на це в першу чергу, е, не ведись на онлайн-курси. А яка альтернатива? В своїх відео я про це розповідаю, тому залишу це питання відкритим, не буду зразу про все розказувати. Тому, в принципі, я все сказав, що хотів в цьому відео сказати. Бажаю гарного дня!